Уявіть собі світ без людей, без галасливих міст, без сяючих вогнів, без постійного руху. Що станеться з нашою планетою, якщо людство раптово зникне? Чи перетвориться вона на райський сад, чи, можливо, на пустку, де пануватиме хаос? У цьому відео ми вирушимо у захопливу подорож крізь час, щоб дослідити, як зміниться Земля без впливу людини. Від перших годин після нашого зникнення до тисячоліть по тому, ми побачимо, як природа повертає собі те, те, що колись належало їй. Приготуйтеся до дивовижних відкриттів, адже те, що ви дізнаєтесь, може змінити ваше уявлення про місце людини у світі. Отже, розпочнімо нашу подорож у світ без людей. У перші ж години після зникнення людства світ порине у темряву. Електростанції, позбавлені обслуговування, зупиняться, а міста, що звикли сяяти тисячами вогнів, поринуть у морок. Безперебійне постачання електроенергії, до якого ми так звикли, виявиться ілюзією. Зупиняться заводи, фабрики, офіси. Ліфти застрягнуть між поверхами, а світлофори перестануть регулювати рух транспорту, якого вже ніколи не буде. Відсутність світла стане незвичним явищем для більшості живих істот, що мешкають у містах. Звуки ночі, приховані зазвичай штучним освітленням, стануть більш виразними, нагадуючи про те, що природа не спить. Поступово міста почнуть змінюватися. Без постійного догляду та ремонту будівлі почнуть руйнуватися під впливом вітру, дощу та температурних перепадів. У той час, як міста поринуть у темряву, у небі розгорнуться не менш драматичні події. Літаки, що борознять повітряні шляхи, втратять зв'язок з землею та перетворяться на безпічні металеві птахи. Паливо закінчиться, і один за одним вони почнуть падати, перетворюючись на палаючі уламки. На щастя, ці катастрофи більше не будуть загрожувати людським життям, адже на землі вже нікого не залишиться. Тим часом під землею розпочнеться інша катастрофа. Системи водовідведення, що захищають метро від затоплення, перестануть працювати. Тунелі, якими щодня мчать тисячі людей, поступово заповняться водою, перетворюючись на підземні річки. У перші ж дні після зникнення людей мільйони домашніх тварин опиняться замкненими у своїх домівках. Кішки, собаки, папуги, хом'яки – всі вони раптово втратять своїх господарів та джерело їжі. Деякі з них, більш винахідливі та спритні, зможуть вибратися назовні, але їх чекає нелегке випробування – вижити у світі, де панує закон джунглів. Інші, менш пристосовані до життя на волі, загинуть від голоду, спраги або стануть жертвами хижаків, які швидко зорієнтуються у нових умовах. Зоопарки перетворяться на арени боротьби за виживання, хижаки вирвуться на свободу, і тоді тварини, що звикли жити у безпеці, будуть змушені боротися за своє життя.
Не менш трагічно складеться доля свійських тварин. Корови, свині, кури, вівці – всі вони опиняться на межі вимирання, адже без людей не зможуть самі про себе подбати. Частина з них стане здобиччю диких тварин, інші загинуть від голоду та хвороб. Лише одиницям вдається пристосуватися до нових умов та дати потомство, яке започаткує нові покоління диких тварин. Зникнення людей стане справжнім випробуванням для тваринного світу. Ті, хто звик до комфорту та безпеки, будуть змушені адаптуватися або загинути. Однак природа завжди знаходить спосіб відновити рівновагу. З часом популяції тварин стабілізуються, а екосистеми адаптуються до нових умов. Минув рік, відколи людство зникло. Міста, колись наповнені життям, тепер стоять порожніми, мовчазними свідками минулого. Вулиці, де колись вирувало життя, тепер занурені в тишу. Цей рік став переломним моментом для нашої планети, роком, коли природа почала відвоювати собі простір. Руїни, що залишилися від людської цивілізації, поступово поглинаються рослинністю, яка пробивається крізь асфальт і бетон. Без постійного контролю та обслуговування, створені людьми системи почали давати збій. Машини, що колись були символом прогресу, тепер стоять зруйновані та покинуті. Фабрики, які виробляли товари для всього світу, тепер мовчать, їхні механізми зупинилися назавжди. Атомні електростанції, ці велетенські джерела енергії, перетворилися на бомби уповільненої дії. Без належного догляду та охолодження вони стали небезпечними об'єктами, що загрожують навколишньому середовищу. Відсутність охолодження призвела до перегріву реакторів, спричиняючи вибухи та викиди радіації. Ці катастрофи залишили за собою радіоактивні пустки, де життя не зможе відновитися ще багато років. Зони навколо АЕС перетворилися на небезпечні пустки, непридатні для життя протягом багатьох років. Радіація проникла в ґрунт і воду, роблячи ці території смертельно небезпечними для будь-яких живих істот. Але не все так похмуро. У той час, як одні частини планети потерпають від наслідків катастроф, інші починають відроджуватися. Природа, звільнена від людського впливу, починає відновлювати свої сили. Поки одні куточки планети потерпали від наслідків катастроф, в інших природа раділа звільненню від людського впливу. Ліси стали густішими, тварини повернулися до своїх природних середовищ існування, і екосистеми почали відновлюватися. Повітря стало чистішим, річки та озера почали очищуватися від забруднення. Вода, яка колись була отруєна хімікатами та відходами, тепер знову стала прозорою та придатною для життя. Рослини почали захоплювати все більше територій, повертаючи собі втрачені позиції. Будівлі, колись символи людської могутності, тепер покриті зеленню, що пробивається крізь тріщини в стінах.
Зникнення людей стало своєрідним глибоким вдихом для природи, шансом на відновлення після століть експлуатації. Природа отримала можливість відновити баланс, який був порушений людською діяльністю. І хоча цей процес не буде легким та швидким, перші ознаки відродження вже помітні. Природа починає відновлювати свої сили, і ми можемо лише спостерігати за цим дивовижним процесом, сподіваючись на краще майбутнє для нашої планети. Тварини, що звикли жити поруч з людьми, зіткнулися з новими викликами. Вони більше не могли покладатися на людську доброту та залишки їжі, які раніше були легкодоступними. Тепер їм доводилося шукати нові джерела їжі та безпеки, що часто призводило до конфліктів з іншими видами. Домашні улюбленці, позбавлені господарів, були змушені адаптуватися до життя на вулиці, об'єднуючись у зграї або стаючи здобиччю для більш пристосованих видів. Коти та собаки, які раніше жили в комфорті, тепер мусили боротися за виживання, шукаючи їжу в смітниках та покинутих будівлях. Худоба, колись розпещена та залежна від людини, тепер мусила самостійно шукати їжу та захист. Корови та вівці, які раніше паслися на доглянутих луках, тепер блукали в пошуках нових пасовищ, часто стикаючись з небезпеками дикої природи. Багато тварин загинуло, не витримавши конкуренції або ставши жертвами хижаків. Природний відбір був жорстоким, і лише найсильніші змогли вижити в нових умовах. Хижаки, такі як вовки та ведмеді, швидко скористалися ситуацією, полюючи на слабших та менш пристосованих тварин. Проте, природний відбір зробив свою справу, залишивши найсильніших та найвитриваліших. Ці тварини змогли пристосуватися до нових умов, знаходячи нові способи виживання та процвітання. Вони стали символом стійкості та адаптивності природи. Дикі тварини, навпаки, отримали шанс на розквіт. Відсутність людського втручання дозволила їм розширити свої території та збільшити популяції. Вони почали досліджувати нові місця, які раніше були недоступні через людську діяльність. Зникнення антропогенного тиску та розширення природних угідь призвели до збільшення популяцій. Ліси та луки, які раніше були знищені або змінені людиною, тепер відновлювалися, надаючи притулок багатьом видам. Олені, лосі, ведмеді, вовки – всі вони почали активніше розмножуватися та розширювати свої території. Їхні популяції зростали, і вони почали займати нові території, які раніше були зайняті людьми. Рік без людей став роком змін, роком випробувань та нових можливостей.
Природа почала відновлюватися, і ми побачили, як швидко вона може адаптуватися до нових умов. Сезонні зміни стали більш вираженими, і ландшафти почали змінюватися на очах. Природа почала відновлюватися, стираючи сліди людської діяльності. Міста та села, які раніше були центрами людської активності, тепер заростали рослинами та деревами. Вулиці, колись заповнені людьми та машинами, тепер стали домом для дикої природи. І хоча наслідки деяких катастроф ще довго будуть давати про себе знати, планета почала дихати вільніше, готуючись до нового етапу свого існування, етапу без людини. Це був час відновлення та надії, коли природа показала свою здатність до відродження та процвітання. Століття пройшло з тих пір, як людство зникло. За цей час природа невпинно вела свою тиху експансію, повертаючи собі втрачені території. Міста, колись символи людської могутності, тепер перетворилися на зелені лабіринти. Залізобетонні конструкції, що колись здавалися непохитними, поступово руйнуються під дією коріння дерев та впливом стихій. Мости, що перетинали річки, обвалюються, не витримуючи випробування часом. Але природа не просто руйнує, вона створює нове життя. На руїнах міст розквітають сади, де дерева тягнуться до сонця, а тварини знаходять притулок. У цьому світі, де не чутно шуму машин та людського гомону, панує дика краса, що нагадує нам про силу природи та швидкоплинність людського існування. Тварини, колись витіснені з природних середовищ існування, повертаються на свої давні території. Вовки полюють на оленів серед хмарочосів, а на дахах хмарочосів гніздяться рідкісні птахи. Екосистеми, що зазнали руйнування внаслідок людської діяльності, поступово відновлюються. Річки, колись забруднені промисловими відходами, знову стають чистими, а повітря наповнюється ароматом квітів. Цей процес відновлення не є миттєвим, він вимагає часу, але природа демонструє неймовірну стійкість і здатність до самовідновлення, якщо їй дати такий шанс. Через сто років після зникнення людства планета Земля виглядає зовсім інакше. Це світ, де природа відновила свої права, а сліди людської цивілізації поступово стираються з лиця Землі. Десять тисячоліть – це величезний проміжок часу, достатній для того, щоб природа майже повністю стерла сліди людської цивілізації. Протягом цього періоду природа невпинно працює, щоб повернути собі те, що колись було втрачене.
Ліси розростаються, покриваючи колишні міста, а рослинність проникає в кожну тріщину, поступово руйнуючи те, що було створено людиною. Більшість будівель перетворилися на руїни, поглинуті землею та рослинністю. Колись величні споруди тепер стоять як мовчазні свідки минулого, поступово зникаючи під натиском часу і природи. Вони стають частиною ландшафту, зливаючись з навколишнім середовищем. Від колись величних міст залишилися лише розмиті контури, що ледь проглядаються під шаром землі. Ці міста, колись наповнені життям і активністю, тепер перетворилися на тіні свого колишнього я. Їхні вулиці, будівлі та площі зникли під товщею ґрунту і рослинності. Лише деякі споруди, створені з особливо міцних матеріалів, все ще височіють над землею, мов німі свідки минулої епохи. Вони стоять як пам'ятники людської винахідливості та майстерності, протистоячи руйнівній силі часу. Серед них єгипетські піраміди, Велика китайська стіна, деякі давні храми. Ці споруди, побудовані з каменю та інших довговічних матеріалів, витримали випробування часом і залишаються стояти, незважаючи на всі зміни, що відбулися навколо них. Ці монументальні споруди, що витримали випробування тисячоліть, стали символами швидкоплинності людського існування на тлі вічності. Вони нагадують нам про те, як коротке наше перебування на цій планеті і як швидко все може змінитися. Але навіть ці гіганти поступово руйнуються під дією ерозії та інших природних процесів. Каміння кришиться, стіни руйнуються, і з часом останні свідчення людської присутності на планеті зникнуть назавжди. Природа невпинно працює, щоб стерти всі сліди нашого існування. І з часом ці останні свідчення людської присутності на планеті зникнуть назавжди. Природа поверне собі все, що колись було втрачене, і наші досягнення стануть лише спогадами, розчиненими в безмежності часу. Планета Земля через десять тисяч років після зникнення людства – це зовсім інший світ, ніж той, який ми знаємо. Континенти продовжують свій рух, клімат змінюється, виникають нові екосистеми. Еволюція не зупиняється ні на мить. На Землі з'являються нові види рослин і тварин, які займають екологічні ніші, що звільнилися після зникнення людства. Чи збережеться пам'ять про людство в анналах історії Землі? Можливо, якісь сліди нашої цивілізації збережуться у вигляді скам'янілостей або геологічних утворень. Але одне можна сказати напевно – зникнення людства не стане кінцем світу. Життя на Землі продовжиться, знайшовши нові форми та шляхи розвитку.
І ось ми завершуємо нашу подорож у часі. Ми побачили, як зміниться наша планета, якщо людство раптово зникне. Це нагадування про те, що природа набагато сильніша за нас і що ми повинні ставитися до неї з повагою. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео.